Зовут меня Андриан, батальона «Донбасс».
Тоді ці кадри з допиту добровольця батальйону «Донбас» Андріана Волгіна сколихнули усіх медійників міста. Проте їх майже одразу попросили не робити ажіотажу, адже Андріанові загрожувала смертельна небезпека. Сьогодні хлопець жартує, його звільненням займалось багато людей, і ДНРівці думали, що він не рядовий доброволець. За це і регулярно діставалось. В підвалі терористів він пробув сорок шість днів. Проте в полон він потрапив набагато пізніше Іловайського котла. В тому жасі йому вдалося вижити і вийти з пекельного кільця.
То есть полз, много часов я полз, то есть была и паника, то есть я не знал, что вообще происходит. Какой-то, м, возможно, страх одолел немного, потому что я понимал, что летают э, такие пули, как, как эти пальцы, такие <laughs> под сто калибров.
Проте після декількох місяців військового шпиталю вирішив іти визволяти своїх друзів самотужки, адже бачив, про обмін ніхто навіть не думав. Всі займались передвиборчими кампаніями. Він же дав слово, що допоможе друзям. Проте під час самого обміну потрапив до полону.
Некоторых там, как говорится, побратимы с теми, с которыми я, э, то есть, э, шел в батальон «Донбасс», потому что я знаю, что в штабе назвали, а это тот дурной, что поехал. Кто-то здесь из бойцов говорят: о, он там поехал, сдался, наши взрываются на гранате. Но мне ж никто не подошел, не спросил, что это моя уже третья поездка была. То есть э, первый раз я ехал в Донецк, э, говорил, когда в июне, второй раз я ехал под Донецк, под Горловка, чтобы договариваться как раз про своих друзей. И когда в третий раз я поехал, у меня полностью была договоренность э, с ребятами, что я встречу, что у нас пройдет этот полностью процесс.
Пригадує, найважчим були перших три дні полону. Одразу ж відмовився від їжі, не їв близько двох тижнів. Тоді ж були найбільші тортури, про те, що довелось пережити, не згадує. Пригадує тільки приємне. Каже, пережити усе допомагала підтримка та молитви близьких. Увесь час у своїй камері тренувався, адже є майстром спорту з боксу. Запевняє, полон його не зламав, до тих, хто по другу сторону барикад, ненависті не відчуває. Серед багатьох терористів він побачив і тих, хто просто піддався зомбуванню.
Там очень много людей, которые уже не рады, что они воюют за ДНР, и они, у них задней дороги нет. И они уже тоже, наверное, за Укра... в душе за Украину, но просто боятся это как-то озвучить. Я не знаю. А нас постоянно разжигают. Сепаратисты, террористы. Вы знаете, я видел таких пару террористов. Я знаю, что у него <laughs> семья, что у него жена, дети. Но я никогда не сказал. Вот это видел простой обычный человек.
Чи піде знову на фронт, Андріан не знає, адже після полону у нього багато травм. Впевнений, що буде робити все, аби допомагати полоненим. Разом з тим закликає усіх, хто брав участь у бойових діях після повернення додому, поводити себе гідно.